У чому унікальність найсучасніших ракет до еф шістнадцять, які отримала Україна?
Для понимания всей серьезности ситуации, эф шестнадцать могут нести в том числе противорадиолокационные ракеты эй джи эм восемьдесят восемь «Харм» с дальностью полета более ста километров, авиабомбы джи эл эс ди би и джей ди эй эм, что-то вроде аналогов наших фабов. Для воздушного боя есть различные модификации ракет «Амрам сто двадцать» класса «Воздух-воздух» с дальностью поражения до ста двадцати километров, а также эй ай эм девять икс. Их радиус меньше, всего восемнадцать километров.
Разом з літаками ми отримаємо три види ракет. Перші – сучасні ракети повітря-повітря, які мають дальність до ста вісімдесяти кілометрів. Вони сучасні, тому що добре можуть влучити у ворожий літак, зокрема той, що несе російські каби та фаби. Ці ракети керуються безпосередньо з комп'ютера літака, і пілот уже не бере участі в їхньому польоті. Другий вид – це плануючі бомби, які наводяться на прикінцевій ділянці польоту. Їхнє кругове ймовірне відхилення та точність становить не більше п'яти метрів. Це доволі високоточна зброя. Ну і третій вид – найсучасніші протирадіолокаційні ракети. Вони не тільки рухаються за електромагнітним випромінюванням російських засобів П П О, але й запам'ятовують координати цієї станції. Якщо росіяни встигнуть вимкнути радар, ракета все одно запам'ятає координати і точно влучить у ціль.
Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру імені Олександра Разумкова. От він з'явився. Дякую, пане Олексію, що знайшли для нас час. Ну, якщо ми вже почали з, з літаків, то от я передивлявся стрічки різних агентств, і там одна людина давала інтерв'ю, сказала, що нам нема де сховати ці літаки. І вона каже, ця людина, що от там ніби українці можуть розраховувати там чи на вісімдесят, чи на сто дванадцять, чи на сто п'ятнадцять, а де їх зберігати, як організувати логістику, як організувати інфраструктуру, невідомо. Тому питання, а Україна зможе отримати і правильно розпорядитися літаками, десять з яких, як нам сьогодні пан президент сказав, з нагоди військово-повітряних сил дня, вже десять є десь на території України. Ну, десять, я думаю, сховати зможуть. А сімдесят дев'ять, як кажуть, повна оцінка всіх літаків, які Україна може отримати. Чи є де їх сховати?
Вітаю вас, пане Миколо. Приєднуюсь до привітань. То, що стосується вашого питання, дійсно, це дуже актуально, і процес передачі будь-яких озброєнь Україні, йому передує дуже серйозна підготовча робота. Тому я сподіваюся, що ті, скажімо, там пункти, які потрібно було відзначити, вони були по максимуму, задовольнили відповідь наших західних партнерів. Тому, ну і, звичайно, це, це в наших, абсолютно в наших інтересах. еф шістнадцять, в принципі, ну, трохи він вибагливіший до умов експлуатації, до злітно-посадкової смуги, але так само полювання велось за нашими літаками практично з перших секунд вторгнення, тому що удари, які наносилися в ніч двадцять четвертого лютого двадцять другого року, велика, значна частина з них була саме по місцям дислокації української авіації. Ну, також є і сумний досвід. Ми бачимо деколи кадри, зняті російськими безпілотниками. Тобто стовідсотково забезпечити збереження цих літаків, мабуть, нереально, але, ну, сподіваюся, що всі підготовчі заходи були зроблені. От, тому, скажімо так, в мене радше ті ж самі питання, що у вас, ніж відповіді.
А, пане Олексію, дивіться, такі чутки, плітки, я не великий фахівець, взагалі ніякий не фахівець, але деякі люди кажуть, що був випадок буквально днями, коли злетіли на, з російської території якісь літаки, які мали кудись пуляти по Україні, кудись долетіли до місця там, звідки вони зазвичай пускають ці свої ракети, чи там що, що вони пускають, не пустили і полетіли назад на свої бази. І буцімто це якраз опосередкована ознака того, що еф шістнадцять є в Україні, і вони би позбивали всі ці ракети, які б запустили росіяни. Вони про це знали, і тому вони не пустили, і тому, ну, якось так стало спокійніше тим людям, які оце обговорювали, і, і яких я прочитав, що, мовляв, вони вже знають, що еф шістнадцять не дадуть так легко пуляти ракети по українській території і зіб'ють ці ракети, а тому навіщо туди їх пуляти, якщо вони їх все одно не досягнуть своєї мети. Тут є якась, яка, якийсь здоровий глузд в цих роздумах, будь ласка.
Ви вже двічі вжили якісь люди. Ну, зазвичай, як, коли я отримую якусь інформацію, ну, намагаєшся докопатися до першого джерела. От. Тому, ну, ця версія, яку ви озвучили, я б не став би її категорично відхиляти. От, але там, е, якщо ми говоримо про той випадок, коли злетіли ці літаки з Оленії, і зазвичай після цього йде повідомлення про пуск, ідуть пуски, ну і відповідно ми всі знаємо, що відбувається. Але це дійсно був нестандартний випадок, коли вони приземлилися на іншому аеродромі, якщо я не помиляюся, Енгельсі, без виходу в зону, де вони пуск-, мали пускати ці ракети. Тобто, скоріш за все, це був виліт для виведення цих літаків з-під удару. От. Ну і, в принципі, як, як на мене, з тим пов'язана була інша подія, реальна подія, це нанесення удару саме по цьому аеродрому Оленя в Мурманській області на відстані там, по прямій тисяча вісімсот кілометрів. Це найбільша відстань, здається, яка зафіксована. От, тому, скоріш за все, що росіяни отримали інформацію про те, що готується удар по цьому аеродрому, і це був просто вивід з-під удару. Ну, а те, що ви кажете, їх могли налякати еф шістнадцять, ну, так, слабкувата версія, як на мене.
Апетит російських військ дуже впав. Вони хотіли захопити Харків, де живе один мільйон людей, і тепер хочуть захопити Покровськ, де живе п'ятдесят тисяч людей. Тобто в двадцять разів менше апетит став. Але я б вас питав, як зараз жартують, що була так, був, був такий човен Ростов-на-Дону, а тепер є такий човен Ростов на дні. А, от. І, і наскільки це важливо для, для нас, наскільки це, я би сказав, така тактико-стратегічна перемога, чи це така просто теж швидше за все моральна, піарівська перемога, чи це дійсно щось... Ну, для мене це, я, я знаю, що таке бухти Севастополь, я важко собі уявляю, як можна туди поцілити, це дійсно дуже складний рельєф, і якщо туди якось щось українське залетіло і, і потрапило прямо в підводний човен, то мене це дивує, і я щасливий, я радію з цього приводу. Але з точки зору військових дій, що це означає? Це означає дійсно силу України і, слаб... України і слабкість Росії? Будь ласка.
Ну, в даному випадку йдеться про човен, який був раніше вже пошкоджений, і росіяни намагалися його відновити. Були сумніви в спеціалістів, чи це було доцільно. Звичайно, це була затратна справа, і, скоріш за все, це все-таки е, був такий, скажімо, іміджевий проєкт, щоб показати, що цей човен вийшов в море, що він знову в строю. Е, і сховати його, ви кажете, правильно, я неодноразово також був в Балаклаві, в інших місцях, е, але сховати його при сьогоднішніх захід, засобах спостереження практично неможливо. І десь, ну, протягом кількох тижнів перед цим передувало, коли була інформація, що цей човен, знімки були, як його там з цього дока виводять, як його намагаються маскувати. Тому, скажімо, проблема ідентифікації цілі, ну, я не скажу, що проста була, але не, не найскладніша. Ну, і, але, звичайно, вразити на такій відстані е, такою точністю. Затонув він чи не затонув, різна є інформація. Ну, в будь-якому разі, я думаю, що е, перспектива його входу до бойового складу вже доволі зрозуміла.